Добрий день, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді в продажі Subaru Outback 2017 рік, комплектація Limited. Вона майже не бита, тут основна така, скажімо, пошкодження вандалізм, вона була розфарбована, вона зараз зроблена. Я за неї сьогодні вам все розповім. Пристебніться, поїхали. Стосовно технічного, 2.5 двигун атмосферний, субарівський надійний, варіатор, повний привід. Все це без зауважень, все дуже добре. По пошкодженню в неї майже ДТП не було, трошки там фронталка була, ви зараз побачите на аукціоні. Основна, вона дуже дешево вигравалась на аукціоні, але багато грошей в неї вкладено. Розкажу, чого не було, що доставлялось, може щось забуду, але основне розповім. Так, по-перше, новий акумулятор, передня панель, радіатори нові, бампер, фари нові. Фари оригінальні, але єдине, що не ксенон, галоген. Ліве крило, капот, це все нове ставилось. Причому, до речі, вона майже не фарбована нічого ніде. Дверка оця мінялась з донора. Фарбована, до речі, тільки ця дверка. І підкрас тут от невеличкий на задньому правому крилі без шпакла. Колес не було, дисків не було. Це поставили. І, до речі, датчики шин тут європейці стоять, вони не працюють. Задній бампер рідний, він трошки був тут пошкоджений, його зробили, там нічого серйозного не було. Тут вся сторона рідному зафарблені, окрім крило, це рідне теж. Отут от частинка підфарбовувалась, стоечки. І все це без шпакла, в принципі, все. Дах теж в рідному зафарблені. В салоні ще багато розповім, що доставлялось. Тут наче все. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. Рік у нас чистий, 17-й, 6 місяць в техпаспорті і тут. У нас є музичка Harman Kardon, у нас є електросклопідйомники, пам'ять сидінь водійська, пам'ять на двох драйверів. Електропривід сидінь, звісно, є, якщо є пам'ять. Стан сидушок. Тут, бачите, трошечки є два дефекти на водійському сидінні. Є ще по салону пару зауважень, я їх зараз покажу. Так, в Limited в нас вставочки, бачите, під дерево. Тут у нас електропривід кришки багажника. SRF Off – це у нас функція протитуманки, вмикається при повороті керма. Пам'ять кришки багажника по висоті, яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон ми можемо вимикати і вмикати. Ну і тут стеження за смугою руху і від зіткнення захист примусово можна вмикати і вимикати. Навіщо, не знаю. Датчик шин, бачите, тут горить, бо датчики стоять з європейця. Пробігу 136 тисяч кілометрів на дану мить. Шкіряне кермо, управління мультимедією hands-free, бортовим комп'ютером тут.
Адаптивний круїз-контроль. Вмикається, вимикається. Дальність, бачите, за попереду транспортом ідучим. Стеження за смугою тут на круїзі теж примусове. Вимикаємо, вимикаємо. Підрульові пелюстки в нас є. EyeSight, ну, власне, за рахунок якого працює адаптивний круїз, всі системи захисту. Тут стоять дві камери в 3D-зображенні, котрі зчитують цю ситуацію з вбудованим інтелектом і подібно людському оку вони бачать і аналізують ситуацію. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа від Harman Kardon тут з Bluetooth, з AUX, з Bluetooth, hands-free. Android Auto і CarPlay ще в цих роках не було, з 2018 року тільки пішло. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь є. Підігріви дзеркал є. Кнопочка старт-стоп є. До речі, поки не забув, дзеркало мінялось, здається, ліве. Да, праве тут залишилось рідне. Ні, навпаки, праве міняли, а ліве залишилось. Так. Електроручник є, антиоткат є, автохолд і X-Mode функція є, котра нам допомагає в ускладнених умовах автомобіль утримувати грамотно, щоб колеса обертались з однаковою частотою, щоб ми не порушували цього. Дуже допомагає, до речі, я вам скажу, перевірено. Тут, власне, всі оці порти, USB, AUX, підкурювач. Ще в підлокітничку є один тут. Ось так це виглядає. І з того, що в салоні, є пару тут дефектів, тут наліпки якісь були. Вони тут залишились від них трошечки сліди, їх зняли. Штори, потолок, вони, ну, безпека тут не стріляна, рідна, але вони були розграбовані, їх, виходить, доставляли штори по безпеці. Тепер стелю. Ще отут невеличка є подрата, чи що, бачите, на батоні на цьому. Десь підголовника якогось не було по салону. Тут деякі речі щось теж замінювалися, щас всього можна не згадати. Коротше, все доукомплектовано, все, що було розграбовано, все доставлено. А, ще що забув сказати, повністю вихлопна система, каталізатор також доставлялись сюди з донора, мінялись. Да, це теж гроші. Здається, все. Ще ремені безпеки тут були розграбовані, також їх доставляли. Ну, от я скажу вам точно, що всього я не припомню, все, що тут замінилося, все, що було. Ну, але все, що було треба, все замінено. І все працює. Місця в аутбеку достатньо. У мене зріст 193 см, я сиджу сам за собою. В аутбеку немає зауважень скрізь, де б ти не був, будь то багажник, салон, перший, другий ряд сидінь. З місцем зауважень ніяких тут ніколи ні в кого не буде. Це перевірено. Є в нас підлокітник, є два підстаканечка. Підігріви задніх сидінь є, бачите, тінь-тінь. І повітродув свій назад є. Тут кльово, мені подобається. Ну, в аутбеку класно. Електропривід кришки багажника відчиняє нам кришку. Непогано, він працює, не тошнить. Є в нас тут, бачите, все чистенько ковролин, є тут сабвуфер, трошечки є на пластику тут подертості з лівої сторони, того, що в очі кидається.
Тут все укомплектовано, бачу, так, домкрат є, викрутка є, крючок, балон, крючок буксировочний, тільки не бачу, де він, а він тут має бути, єдине, чого нема. Ну, то на OLX продають їх там по 300 гривень чи по 200. Докатка, запаска, все на місці, тут зауважень нема. Спинки тут скидаються отаким чином. Я зі своїм ростом тут спав в аутбеках, вміщаюсь майже повністю. Трошечки ніжки підгибаю і сплю непогано. Це я вам можу точно сказати, перевірено. А ще спинка тут може змінювати свій нахил. От таким чином, я забув про це сказати. Зробимо зараз тест-драйв. Він себе поводить, я вже прокатнувся, так, як і має себе поводити. М'якенько, все добре, рулиться. Зараз трошки протестуємо його просто там по рейкам, по розгонам. Єдине, що гальма, мені здається, треба буде прокачати, бо тут трошечки щось за другим качком беруть. Це єдине, що я помітив. Зараз я вам покажу, як він їде від нуля до сотні. Це не спорткар, ми їдемо вгору. В них, якщо не помиляюсь, там щось приблизно 10 чи 12 секунд йде до сотні розгін. Ось ми його робимо, сотенку скидаємо. І Outback більше все ж таки розрахований на комфортну їзду. Обігнати достатньо цього двигуна, але він такий, знаєте, м'якенький, комфортний. От я зараз через рейки проїду трамвайні. Хочеться вам передати ці відчуття, наскільки м'яко і плавно він це переходить і робить. Повністю тихо, дуже м'яко, чудовий. Ну і кліренс в Outback крутезний. Для тих, хто не дуже любить, скажімо так, биті авто, ми до цього ставимося спокійно, але все ж таки тут майже не бита. Тобто машина розграбована просто, всім укомплектована, все поставлено, доставлено. Ну і радійте. Приємна тачка, прикольний колір, до речі, мені подобається, яскравий. І все добре. Зараз продемонструю адаптивний круїз. Включив 70 км на годину. Ми сіли на хвост тому мікроавтобусу. І я нічого не торкаюсь. Педали, оце я тільки що пересік лінію не керовано. Вона на мене лається, щоб я на це звернув увагу. От зараз попереду у нас червоний світлофор. Я нічого, ще раз повторююсь, педалі не торкаюся, просто сиджу. От ми за ним зупиняємось. До повної зупиночки. Бачите. Хоп, ми стали. Вже коли ми повністю зупинились, він нам зараз скаже, що прокидайся, ми стоїмо. Бачите, ready, hold. Ось так. Зараз я підгазну, і ми знов повертаємося в наш режим 70-кілометрових, 70 км на годину мається на увазі. Але якщо попереду їдуть повільніше за нас, то ми сидимо просто на хвосту в них. От я перестраююсь, тачка та ушла з нас з радарів, і ми поїхали в своїй полосі на нашу задану швидкість, вибачте. От, до речі, погані дороги для Outback – це норма. Він тут відчуває себе як вдома. Ми можемо їхати швидко, по брусчатці, ну, бачите, по ямам, по всьому.
Дуже м'яко і комфортно в салоні. Я вам на тест-драйві це продемонструю. Ну просто вау, от я їду і не зупиняюся. Принцип повного приводу в Subaru дуже крутий. Серед цих кросоверів він найкращий, це 100%. Я виїжджав скрізь. Єдине, що трошки є на такій саме поганій дорозі у Subaru, Outback і в Legacy є така особливість, ну це одна і та сама машина, по суті. В електропідсилювачі керма в рейці трошечки можна відчути ну, поклацування таке в салоні, ти його відчуваєш. Нема люфта в рульовому, нічого, але ти на поганій дорозі трошки його чуєш. Це в них така, скажімо, особливість, вона зазвичай вже до 100 тисяч кілометрів проявляє себе, зазвичай так. Підсумую. Outback прикольна тачка для чоловіка. Мені здається, більше, от моя статистика показує, зрілі чоловіки зазвичай їх беруть вже. Для родини прекрасно, для себе, для поганих доріг, величезний багажник. Плюс вона в лімітеді, має всі прибаутки, мертві зони, там, да, там сліпі, Harman Kardon, звучання музички кайфове, адаптивний круїз, все це є. Вона на шкірі з підігрівами і позаду, і попереду. Прикольна тачка. Все мені в ній подобається. Гальма єдине, що мені здається, треба все ж таки прокачати, і буде бенч. Приїжджайте, набирайте, цінник на неї буде адекватний. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!